Школа це місце, де ми не тільки отримуємо знання. У її стінах ми вчимося, як правильно йти по життю. Саме тут ми набуваємо себе і стаємо особистостями. Саме тут ми вчимося любити батьківщину та шанувати все українське. Саме тут ми пізнаємо, що значить бути патріотами. Ми діти України. Її майбутнє залежить від нас, і наш шлях починається зі школи. Вона вчить кожного з нас, що ми можемо зробити для нашої країни саме сьогодні. Ми допомагаємо, підтримуємо, поважаємо, досліджуємо, зберігаємо, пам'ятаємо. Адже хто, якщо не ми?
З метою виховання громадян-патріотів у нашій школі використовуються різні форми роботи. Найголовніші з них – екскурсії, вікторини, квести, різноманітні акції, флешмоби, челенджі. Години спілкування, заходи з відзначення важливих дат. Години пам'яті. Виставки, різноманітні конкурси та змагання. Одним із важливих напрямків національно-патріотичного виховання є волонтерство, підтримка та допомога військовим. Командна робота перш за все.
Національно-патріотичне виховання в школі – це ключовий аспект у вихованні громадянина-патріота. І ще великі античні філософи Платон та Цицерон саме з правильним вихованням юнацтва пов'язували можливість створення сильної, сталої, гармонійної держави. І саме в школі формуються такі якості, як національна самоідентифікація, усвідомлення своєї належності до нації героїв, любов до батьківщини і, що головне, ми стаємо патріотами не тільки в межах школи, а й поза нею.